Мобілізація з вісімнадцяти років. Пані Катерина, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, до двадцяти п'яти років всі, згідно законодавства, яке в нас тепер діє, вони є, вони, вони визначаються як призовники, а не військовозобов'язані. Відповідно, цей вік з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, якщо вони не мають жодного досвіду, тобто не проходили строкову службу, якої фактично вже нема, якщо вони не проходили військову підготовку, то випадок, що вони можуть піти тільки за контрактом. Ну, тобто можуть мобілізуватися за контракт, мобілізуватися або вступити до лав Збройних сил за контрактом.
Угу.
Але питання в тому, що дуже багато тепер молоді такої і воює. Я спостерігаю це. Вони самі виявили своє бажання і пішли. Ем, можливо, він висловився, доповідач, трошечки е, загально, що не мобілізують цих людей, тому що це їх жаліють по великому рахунку. А, або оберігають. Я б сказала, що це з одної, з одної сторони це правильно, що їх не мобілізують, тому що це наступне покоління, яке має бути освіченим, яке має розуміти, що воно робить, яке має відбудовувати нашу державу надалі, яке має бути надзвичайно розумним, надзвичайно кмітливим і лояльним і сприятливим до всіх обставин, які відбуваються. Ті хлопці, дівчата, які пішли в юному віці самі за своїм відчуттям, за своїм побажанням у військо, то це також їхній вибір. Ну, це їхній шлях, вони це обрали. Але ті, які мають можливість вчитися, навчатися, розвиватися, то від них це забрати не то, що не гуманно, можливо, в цих умовах, в яких ми тепер є, це не, не зовсім правильно, тому що хтось далі має відбудовувати.
Угу.
Ми ж, це з точки зору воювати будуть всі, що війна буде довго, але ми ж з вами розуміємо, що ми скоро переможемо.
Звичайно.
Бо е, ми, е, ви бачите, ну, всі знають, скільки, е, яка, який розмір України, <laughs> який розмір країни-окупанта, яка нас засипає озброєнням, по факту скидує на нас все, що можливо, е, і засипає нам всім, всі, засипає нас всім непотребом, які в неї стоять з давніх часів на складах. Але як ми стоїмо? Ми стоїмо вже роками. І ми стоїмо, і ми рухаємося кожним маленькими, можливо, кроками, але ми йдемо вперед. Тому що ми люди, які розуміють, за що вони борються, за цілісність, за суверенність, за майбутнє якраз що цих дітей, за майбутнє своїх наступних поколінь, за свою державність і за свій дім, за свою землю.
І е, в нас армія стає набагато кращою. Чому я кажу, що немає змісту, змісту тікати з нею. Можливо, оцінили роки, які були досвіду цього військового, тому що людина е, починає ставати цінним ресурсом в Збройних силах. Вона починає ним ставати. Я надію, що вона ним стане, і тоді ми точно переможемо. Бо потрошечки, потрошечки кожна людина, яка е, сидить в окопі, яка працює над вирішенням інших питань, яка як психолог працює, кожен фахівець, він стає цінним. А саме тоді, коли цінним стає людський ресурс, тоді вже є за що боротися.
Хм.
Тому ми, якщо до цього дійдемо потрошечки, ми вже почали цей шлях, бачите, створюють умови, роблять все, дозволяють вибрати спеціальність, вибрати свій напрямок, дозволяють рухатись вперед в цій структурі.
Угу.
І, відповідно, якщо ми дійдемо до цього, що для всіх людина стане найбільшою цінністю, бо земля без людей, ви ж розумієте, це, ну, це просто відрізок якийсь, це пустеля.
Це правда.
Тому от до цього ми дійдемо, і ми дуже швидко переможемо. І я надію, що таких дітей ми не будемо забирати, бо для мене це ще, хоч я там не, не у віці, там не, не п'ятдесят, хоч я вважаю, що і п'ятдесят плюс, я б саме зробила, що і тепер. Е, але я вважаю, що таких людей треба берегти, бо ми з ними разом, ми їм будемо радити, а вони будуть відбудовувати нашу країну.